Багато людей зараз знаходяться в якійсь депресії, багато в кого панічні атаки, хтось не бачить смисла свого життя і багато чого такого різного. Я хочу порадити змінити щось звичне у своєму житті. Що це означає? Якщо ви ніколи не гуляли, не прогулювалися, виділіть кожен день якусь годину, щоб просто прогулятися. Виключити всі свої думки з голови і понаблюдати, що відбувається. Подивитися на дерева, понюхати якусь квіточку, позалипати на пташок, послухати спів пташок, піти десь в якусь природу, в парк, я не знаю. Кому хочеться і кому це, якби, хто любить займатися спортом, зайнятися чимось тим, чим вам подобається займатися. Оце дуже важливо, чим подобається займатися. Почати, можливо, комусь обливатися водою. Ну, це супер насправді. Обливатися холодною водою рано і ввечері. Це такий міні-стрес для організму. Стреси, вони не корисні для організму, а це міні-стрес. Він якби перезапускає в вашому організмі багато чого, і ви включаєтеся. Є багато ще інших різних, є багато енергетичних практик. Здорове харчування – це також один із способів змінити щось отут в голові, щоб така сонастройка відбулася. Без цього ніяк. Щось змінити те, що ви не робите в кожного дня в своєму житті. Якось трохи змінити оцей бит, оце все те, що ви робите кожного дня. Щось почати робити по-іншому, виходити якби з зону свого комфорту. Але можна так вийти, що це не буде таким великим для вас стресом. Просто подумати, що якби для вас це було лайтово. Що змінити? Що можна змінити, що якось по-іншому на щось подивитися, кудись піти. Ну, раніше ви десь там їздили, а зараз просто сходити пішком, пройтися, прогулятися. Почати контролювати свої думки, ті, які йдуть в вашу голову, і зрозуміти, що ви творець свого життя. А все починається із вашої думки, а потім слово. Слово – це коди, які ви проговорюєте, і якби на тонкому плані ви робите проект уже свого майбутнього, тобто свого життя. Те, про що ви говорите, як ви думаєте, ви так простроюєте своє майбутнє. А ви є творець свого життя, чи ви це знаєте, чи не знаєте, чи розумієте це, чи не розумієте. А з цього все починається. Тому дуже важливо фільтрувати, що ви впускаєте в голову. Як ви дивитесь на світ, про що ви говорите, про що ви думаєте, як ви відноситесь до людей, до себе.
Тільки від любові до себе треба щось робити. От настільки полюбити себе, не в плані егоїзму, як ми часто у нас такі підмінені поняття, а полюбити себе від душі. Розумієте, от я розкажу вам свою історію. Я за цей рік трансформації дуже поправилася. Багато було чого, що я не могла нормально вмістити це в голову. Треба це було, щоб було свідомо, щоб не зійти з розуму. У мене є така негативна звичка заїдати все. Зразу мені було дуже важко, і я це робила, я заїдала. І я тепер розумію, що мені треба приходити до свого нормального харчування, приходити до своєї нормальної ваги. І я якби питаю, як мені з цим всім справитися. Я якби вже розумію, що я якось не люблю своє тіло, а мені не подобається. І мені, знаєте, які речі кажуть? Ти повинна полюбити кожен міліметр свого жиру, кожен. Полюбити і йому подякувати, що завдяки цьому жиру, завдяки тому, що ти заїдала, тіло взяло на себе, як би сказати, знаєте, як захисна реакція. От тіло тебе захистило, ти психологічно здорова людина. І тіло взяло на себе цей удар трансформації тебе. А тепер з любов'ю до свого тіла, з вдячністю, ти починаєш займатися собою, своїм тілом, своїм здоровим харчуванням і так далі. Отак воно працює.